Алло? Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Ірину Білик та мужика Лорак, Олег Винник, Холостяк 14 і Терен, Русалочка XL Злив та архів Олі Полякової. Тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в Директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, про що буде сьогоднішній випуск? Сьогодні у нас цікаво, адже розпочнемо ми з Ірини Білик. Пам'ятаєте, зовсім нещодавно ми розповідали про те, що в неї зав'язуються псевдостосунки з колишнім чоловіком Муратом, колишній чоловік Ані Лорак. І для мене це була максимально дивна історія, проте до цього розповідали, що там є якісь політичні амбіції, і ніби він буде використовувати аудиторію Ірини Білик і лояльність до цього псевдороману як потенційний електорат. Не знаю, дуже-дуже темна, брудна історія. Взагалі, мені здається, що там, де Мурат, немає нічого хорошого та позитивного. Тому, Іро, я єдине, що можу побажати, наголошую ще раз, щоб вистачило мудрості не вляпатися в цю <clears throat> крінж історію. Про те, що мені надсилають кошенята, що ж вдалося нам дізнатися ще про Іру Білик та Мурата. Добрий день. На рахунок Ірини Білик і Мурата. Він привів на ринок України косметичну турецьку компанію і зараз з Іриною співпрацює. Тобто мова йде в контексті того, що у них рекламна інтеграція, у них рекламний контракт і так далі, і нічого більше. Але я не був би дуже впевненим в тому, що там тільки робота. Дивіться, якщо у них рекламна інтеграція, Іра приїхала на корпоратив цієї косметичної компанії, чому тоді таке піздлабузництво масштабне до Ірини Білик? Поясніть мені, будь ласка. Серед наших кошенят 100% є рекламодавці. Чи будете ви облизувати медійну людину, яка з вами співпрацює і робить якийсь рекламний проєкт? Я не дуже в цьому впевнений. Тому виникає безліч питань, тому що з одного боку у нас політична історія, друга лінія – це типу роман, і третя лінія розвертається навколо співпраці, інтеграції. Так що ж там відбувається насправді? Будь ласочка, кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму, я, як завжди, анонімність вам гарантую. А мені б дуже хотілося би поглибитись в цю історію, тому що виникають виключно одні питання і немає жодної відповіді. А що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях.
Друзі, пам'ятайте, що 14 та 15 лютого до Дня закоханих Олег Винник буде виступати в Празі, типу в елітному закладі. Насправді це звичайний ангар, який викупили українці і зробили там дебош паті, я це так називаю. Стилістика закладу а-ля 90-ті. Так от, якщо проаналізувати афіші Винника від 21 грудня, скасований концерт у Польщі, то там дуже-дуже мілким шрифтом було зазначено, що вилучені кошти підуть частково до фонду «Вовчиця». Ну, а фонд «Вовчиця» типу ж допомагає Збройним силам України. Ну, щось там допоміг, але там насправді безліч запитань. То зараз ми бачимо, що це концерт виключно на те, щоб відсвяткувати велике свято, День закоханих. Тобто українці, я не знаю, хто ці люди, куплено лише декілька квитків, які готові піти на Олега Винника в той момент, коли гинуть кожного дня в Україні, коли відбувається таке жахіття, ми будемо святкувати День закоханих з Олегом Винником. Ні, немає нічого поганого в тому, що ви будете святкувати. Це нормально. І, на превеликий жаль, навіть ті ж деякі українці, я не кажу за усіх, є певна когорта населення, не когорта, а каста населення, яка залишилась несвідомою. Вони себе вважають аполітичними, їм байдуже, що тут відбувається. Ну, головне, що український паспорт дає якісь преференції. Ось ці несвідомі люди йдуть на тусе 90-х, на Олешку Винника, там, до речі, досить дорогі квитки, і ні копійки не йде на збори. Тобто Олешка вже не заморочується і навіть не намагається втюхати своє повернення як щось соціально важливе, як щось соціально корисне, тому що він розуміє, треба жити тут і зараз, робити бабло. І взагалі зверніть увагу, що все менше і менше артистів починають вказувати навіть мілким шрифтом допомога ЗСУ чи взагалі якась допомога. Просто корпоративне комерційне життя. На цьому все. Тому Олег Винник, не знаю, на що розраховує, він не збере аудиторію. Я не знаю, на що розраховували власники закладу, коли презентували Олешку як головну зірку вечора, 14 лютого, прям величезне свято. Ну окей, знову ж таки, питання не до самого свята, а до Олешки і до того, що взагалі нуль соціальної відповідальності. Нафіга щось робити на користь держави, розуміючи, що ти туди вже не повернешся, тому що тут тебе не будуть сприймати. Краще стати новим Славіком Балаганом і куролесити Європою. Боже мій, яка крінжатіна. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Але Винник черговий раз довів, що він обирає виключно себе, але точно не свідому позицію громадянина своєї країни, як на мене.
Розпочалися активні пошуки нового холостяка, 14-й сезон. Я здивований, настільки СТБ впевнені в тому, що конвеєром потрібно випускати вже 14-й сезон, знімати його, коли ми ще не відійшли від 13-го, який став абсолютнішим провалом. І мені цікаво, Олександр Терен, герой крайнього сезону, наскільки він отримав бонусів та плюшок від медійності на проєкті «Холостяк». От він у нас автор власної книги, яку він написав. Чи стала вона відома? Чи продалася вона ще в більшому обсязі після проєкту? Хто взагалі читав цю книгу? Будь ласка, прокоментуйте, напишіть, бо я не в темі. Але я точно знаю, що Майлі Сайрус перечитала 50 відтінків сірого декілька разів. А ось Леді Гага обожнює Рільке. В той час, коли Олександр Терен пише книжки про себе. Зізнавайтеся, як у вас із часом, чи вистачає вам ресурсу, можливості, часу, знову ж таки, для прочитання книг, тому що наш мозок потребує однозначно нових знань, нових пригод, нових історій, сюжетів. Але ми живемо в сучасному суспільстві і в шаленому ритмі життя, коли немає от просто ресурсу знайти годинку чи дві годинки на читання. Не знаю, як у вас з цим, але в мене однозначно проблема. Є рішення, які допоможуть вам отримувати нові знання, не витрачаючи багато часу. В той момент, коли ви прибираєте, займаєтесь своїми справами, можна слухати аудіокниги. І в цьому вам допоможе YouTube канал Books. Бібліотека українських книжок «Слухай Сахарову». Канал створений саме для популяризації української літератури. Книги пізнавальні та актуальні як для малечі, так і для дорослих. Ви знайдете такі твори, як «Зачарована Десна», «Інститутка», «Енеїда», «Конотопська відьма», «Кайдашева сім'я», «Тіні забутих предків» та багато іншого. Авторка каналу також пропонує твори шкільної програми. Тож займайся своїми справами, спортом, дозвіллям, готуй, прибирай і поглинай знання української літератури. Усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Долучайтеся, ставайте підписниками спільноти, яка по-справжньому цінує український літературний спадок. А давайте в продовження історії про русалочку XL. Надіслали мені кошенята новий злив. Отже, доброго дня! Хотіла би поділитися історією про те, як сама русалочка XL намахувала людей. Декілька років тому я мала зайву вагу, намагалася самостійно схуднути, але ніяк не виходило. На той час я була підписана на русалку і, переглядаючи її сторіс, побачила пост про те, що вона набирає дівчат в закритий телеграм-канал, які бажають схуднути. Вартість такого марафону на той час складала 200 гривень, і врешті-решт я оплатила. Вона створила канал, де нічого про схуднення абсолютно не було, і буквально за декілька днів видалила канал. Бажаючи схуднути, назбиралося до 300 чоловік, як зараз пам'ятаю.
От як це працює? Блогер, який розвивається, зростає, підвищує якість свого життя саме завдяки своїй аудиторії, намахує вас же на кошти. І як потім ця аудиторія продовжує далі нести гроші до свого так званого улюбленого блогера? Поясніть мені, бо я не розумію цього феномену. Тобто тобі кажуть, ти принось мені бабло, а я буду далі тебе дурити. І ти береш, приносиш гроші, тебе дурять, і так по колу не один рік. І це просто сюрреалізм. І як тільки вперше ми з вами озвучили в блозі «Русалочка XL», просто понеслося. Настільки багато інформації, настільки брудний персонаж, що просто жахіття. І там копати не перекопати. Можливо, ви зіштовхувались з подібними ситуаціями, історіями, пов'язані з медійними людьми. Напишіть, будь ласка, в коментарях. А кому що відомо в додаток про русалочку XL, надсилайте в директ мого інстаграму.
Ми будемо обирати представника України на конкурс Євробачення 2005.
Ну а це нацвідбір на Євробачення від України 2005 рік. І вам не здалося, молода, струнка рокерша Оля Полякова. Оля, у якої не закритий гештальт на тему Євробачення. Ну, хочеться сказати, Олю, якщо так хочеться на Євробачення, можеш подаватися від Сан-Марино. Сьогодні це мейнстрімова історія від українських participants, заявників на нацвідбір. Не проходиш тут, йдеш в Сан-Марино. Вартість такого крінжа 5 тисяч євро всього лиш. Тож так, в далекому 2005 році Оля Полякова з гітарою пробувала себе на нацвідборі ще й українською мовою. От така неочікуваність та сенсація. Просто архівне відео, але мало хто на це звертав увагу. Друзі, дякую, що знайшли сьогодні час переглянути свіжі плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось вже завтра. У нас там впереміжку плітки, ворожіння, все разом. Кожен знайде щось своє. Па-па!